Слава Ісусу Христу! Увесь світ святкує Пасху, але що насправді означає це свято? Існують три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Більшість людей святкують язичницьку Пасху. Що язичницька Пасха – це мирська сатанинська Пасха. Там богохульство, страви у вигляді випічки з яйцями. Пасха обов'язково у формі чоловічого фалосу з насінням на, на верхівці. Що поклоніння Богу родючості поєднують із християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанізм. Язичницька Пасха починається із спотворення Слова Божого і зниження Божого стандарту, коли порушується Божий заповіт, там нехтується Божим Духом, а на перше місце зводиться своє розуміння, що своє уявлення про служіння Богу. Від справжньої біблійної Пасхи залишається лише одна назва, а все інше – це гримучий заміс язичництва, сатанізму у власних там, та власних бажань.